Всім привіт, хлопці! Сьогодні я починаю новий день копу на новому місці, в старому хуторі. Що знайдемо, то покажемо. Своїм деусом ходжу. Лопата Фіскарс. Такі краєвиди, красота, природа гарна. Що знайду, то покажу.
Так, випав нам сигнальчик. Будемо дивитися, що це за образок якийсь нам попався. По вушку видно, що як срібло. Ну, треба чистити. Почистим, вам краще покажемо, що це нам попалося. Цікаво. Дуже цікаво. Погнали далі.
Це срібло. Знову срібло попалось. десять копійок тисяча дев'ятсот десятого року. Миколи першого. Ой, Миколи другого. Ух ти, яка вона гарна. Зачот. Шукаємо далі. Ще навипав у мене сигнальчик. Схоже на кілечко. Якесь таке. Якесь мідне чи яке це воно. Погнуте. Підійде за знахідку. Якось так. Продовжуємо далі. Ще один випав монітосик. Дві копійки.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Нічого, помиємо. Покажемо. Продовжуємо далі. Ходити по цьому полю. Ще з цієї ямки випав сигнальчик. Будемо дивитися, що це у нас таке. Не знаю, щось показалось. Що це ми маємо? О, це копієчка. Це не копієчка. Що за монета? Цікава монета. Ага. Да, це все-таки копієчка тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Радянський. Що помиємо, покажемо. Продовжуємо далі. Ще не викопав сигнальчик. дев'яносто п'ять, чистий, гарний. Зараз ще не, не знайшов, будемо разом шукати. Угу. Хороша шляпа попалась. Сонце вже сіло за горизонт. Знахідок уже давно не попадалися. Буду я збиратися додому, вже вечеріє. Кажуть, йдемо додому, зберемося. Все дома. Я помию, обов'язково вам покажу, що я сьогоднішній день знайшов. Якось так.
Хлопці, підведемо ітоги, що було знайдено на старому хуторі. Під вечір поїхали, вицепили два срібла. Саме образок, іконка Матір Божа Ісусом Христом, Избавительница. А на другій стороні два, двоє святих, святий Пантелеймон, Исцелитель, і апостол Симон. Гарна знахідка. Спробую вісімдесят чотири із клеймом А С.
Було знайдено друге срібло. десять копійок тисяча дев'ятсот десятого року, С П Б, Коли другого. Гарна монетка. Гарно відчистилась. Зачетно. Було піднято три радянські ще монети. дві копійки двадцять шостого, дві копійки тридцять восьмого і копієчка двадцять шостого року. Не в поганому стані. Навіть немає що тут показувати. Ну і було піднято гудзик гарний, англійський. Зображений лев, кінь, корона, якісь надписи. Повну інформацію про цю пуговицю залишу в відео. З другої сторони Фірмінг Сонс Лондон. Гарна знахідка. Цікаво. Було піднято мідне кілечко обичне. Ну і ложка мідна посрібленням з двох сторін. Тож як знахідка, цікаво. Кажу, то так ми покопали. Не пусто, ну і не густо. Кажуть. Дякую, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, будемо далі знімати для вас ролики. Всього вам найкращого, гарних вам знахідок, до побачення.